Щоб впевнитись, що мак я купила до куті смачний, вирішила спекти маківник. Ну і, звісно, поділитись з вами рецептом. Маківник в моїх краях маковник чи руляда, всі ці назви правильні та рівноцінні. Мак ми розтерли в макітрі, бо тільки такий додаємо до куті. Ніяких макових мас ми не признаємо. І тільки таким методом ви можете розкрити всі смакові властивості маку. І як не дивно, мак пройшов тест-драйв на 10 з 10. І я, і Василь були приємно здивовані. До маку я додала мелені грецькі горіхи, цедру лимону, апельсину та жменю родзинок, настояних у ромі. Вам не обов'язково це все додавати, у мене було, бо на черзі панетоне. Якщо до Різдва ви не пекли маківник, то можете спекти на Йордан. Або може вам проїлись пляцки і хочеться якоїсь більш лайтової версії. Тісто за цим рецептом виходить гарне, з ним приємно працювати. Рекомендую скручувати рулет тугенько, тоді нічого у вас при нарізанні не буде розсипатись та розлітатись.
Грамовки у рецепті всі вказані вірно. Волога піде з яєць, а не з молока. Наголошую, бо знаю, що зараз прибіжуть ті, кому буде чогось замало у рецепті. Печіть, смакуйте та даруйте своїм рідним краплю святкового затишку, наскільки це зараз можливо.